Так, ребята, начинаем рассматривать наше видео.
Я вижив у Найстрашнішому Майнкрафт світі, який я тільки зустрічав. Сьогодні мені прийдеться зустрітися з наймоторошнішими монстрами та міфами Майнкрафту, збудувати базу, де я буду кожну ніч захищатися від нападу незвичних монстрів. Бо сон тут на вагу золота, а пекло — це просто новий рівень жаху, який ви собі навіть уявити не можете. Наша ціль — забезпечити себе достатньою кількістю їжі.
Мне кажется, что его тут и тут будут коровы убивать.
Побудувати неприступну базу, куди не зможуть потрапити чудовиська.
В смысле чудовиська? А криперы?
Побувати у печері, де за нами будуть полювати мутанти та інші монстри. Ну і, звісно, вбити ендер дракона, щоб офіційно пройти
Иди ко мне.
А Педро Кона не може він вбити? Що?
Дик, идем.
Николь, мы видео сюда снимаем. Иди сюда.
Лучше иди сюда.
Иди сюда.
Майнкрафт. А дракон, я про нього просто промовчу. Тому бери смаколик, не забувай про лайкос авансом, а я не буду затримувати.
Смаколик. А почему один? Почему одну вкусняшку? А можно много?
Погнали дивитись. Ось би пограти на телефоні в гру, де можна робити Зліва знизу ви можете побачити мій глузд, і якщо він впаде донизу, я чесно не знаю, що може статися, і мені доволі страшно.
Что это?
Що це таке? Звук якийсь? О, тут скелет. Ой-ой-ой.
Такой звук обычно Николь издает, когда спит.
Ой, перший моб, якого я зустрів, і він недоброзичливий. Треба щось більш мирне зустріти. Що? Що це там ходить? Ви це бачите? What?
Ё!
Що це? Воно
Это я когда Николь ночью, да, Николь ночью она легла на лицо для нее.
Фіолетове, воно пливає. Я точно до нього підходити не хочу, це капець якийсь. Він з сокирою. Сподіваюсь, він до мене не прийде. Я знайшов бамбуковий ліс, і це доволі добре. Якщо я не помиляюсь, то з бамбуку можна зробити захисні шипи, щоб до нас ніхто не підходив. Ну, це якщо я не помиляюсь. Я, до речі, злякався того, як ця панда тільки що перевернулася. Я думав, що це якийсь же жук страшнючий. До речі, у мене в інвентарі чомусь щось робить павутина. Я її не збирав, вона в мене просто так в інвентарі. Давайте скрафтимо відразу якісь інструменти. Спочатку сокиру, думаю, для того, щоб ми могли зрубати ще більше дерева та бамбука. Стоп, а це тут було? Секунду. Я ж тут, здається, проходив, я його не бачив. Що за звуки? Воно тут точно було?
Что было? Это что было?
Вудаленьке педаленько з молока. Вирубаємо. Енте показав, тому що не казав, забув.
Хто він? Він Ела.
Біла полоса.
What? Що?
Ніхто не знає.
Можливо, тут є їжа. Селище.
Вика, а давай заснимем мою песню, давай.
Нет, Николь, не могу, я видео снимаю.
Інструменти. Спочатку сокиру, думаю, для того, щоб ми могли зрубати ще більше дерева та бамбука. Стоп, а це тут було? Секунду. Я ж тут, здається, проходив, я його не бачив. Що за звуки? Воно тут точно було?
Ушли у ті ведзучки і знову летять, пошли
Николя, видео снимаю, тихо.
Доволі добре, якщо я не помиляюсь, то з бамбуку можна зробити захисні шипи, щоб до нас ніхто не підходив. Ну це якщо я не помиляюсь, а мене просто. Що за звуки? Воно тут точно було? Що це таке? Звук якийсь? О, тут скелет. Ой-ой-ой. Перший моб, якого я зустрів. Здається, втік від нього. О, я бачу якийсь. Ні-ні-ні-ні, не чіпайте мене. Ну по мені стріляє. Монстрів, які будуть вночі. Тому що якщо я не
Включи свою музику. Він не спортивцями віддайся піджаку. Бать, бать на низу бач.
Що це таке? Ні-ні.
Бувай.
Николь! Я сказала, я видео снимаю, задолбала орать. Я вообще-то видео снимаю. Подождите, ребята, это что было?
До речі, злякався того, як ця панда тільки що перевернулася. Я думав, що це якийсь же жук страшнючий. До речі, у мене в інвентарі чомусь щось робить павутина. Я її не збирав, вона в мене просто так в інвентарі. Давайте скрафтимо відразу якісь інструменти. Спочатку сокиру, думаю, для того, щоб ми могли зрубати ще більше дерева та бамбука. Стоп, а це тут було? Секунду. Я ж тут, здається, проходив, я його не бачив. Що за звуки? Точно було?
Это что такое? Что это? Николь, иди сюда. Что это? Что это?
Это вот. Жирафа мало есть.
Відстань! Відстань! Просто відстань від мене! Що? Що це таке? Ні-ні-ні-ні, ні, не чіпайте мене! Ну по мені стріляє. Яким чином? Я точно не пам'ятаю, щоб ця структура тут стояла.
Ой, вообще другое животное,
Я ж проходив тут тільки що. Це жах якийсь. Воно досі за мною ходить. Ай-яй-яй-яй, треба тікати. Я тільки почав грати, тут вже такий жах. Я цього точно не очікував.
Да.
Здається, втік від нього. О, я бачу якийсь незрозумілий аванпост. Можливо, я зможу на ньому заховатися? Чи там є розбійники? Ні, тут, здається, якесь селище. Треба точно бігти туди. О, тут якісь останки скелета. Це нам точно треба буде, я думаю. Окей, тут селище, я так зрозумів. Ага, і це доволі добре, тут можна залишитися. Можливо, тут є їжа. Селище доволі немаленьке, якщо так подивитися. Візьму точно ліжко, я не
А ну боже. Николь! Я тебе сейчас леща выпишу.
знаю, чи тут можна спати, але спробуємо. Що це таке? Що це навколо мого екрану? Це що, в мене падає глузд таким чином? О, тут є їжа, хлібчик, це те, що мені потрібно. Давайте відразу поїмо, щоб в нас збільшилося здоров'я. Тут, до речі, є сіно, з цього сіна я точно зможу собі щось потім зробити. Це дуже добре, що ми знайшли це місце до ночі, бо це був би жах. О, а що це таке? Тут з цеглин збудоване. Це такий файний дім. О, привіт! Хто він? Він електрик? Серйозно? Тут є електрик? І що ти робиш? Ого. Тут є not, end, тут якісь електричні всякі штучки <laughs> є. Ого-го-го-го! В нього є алюміній. А навіщо потрібен алюміній? З нього можна зробити кайло, наприклад? З нього можна зробити якісь електронні штучки, але точно не кайло. Я не знаю, навіщо я це забрав. Але нехай буде, в хазяйстві все згодиться. Тут є якісь кісточки. О, <laughs> ага, тут приколяси, тут є кістки випадають, і кістки мені будуть потрібні. Кістки мені треба. Давайте ми це заберемо все. О, чудово. Що мені повипадало взагалі? Якісь шматочки повипадали. З них можна, до речі, зробити ось такі злитки, а з цих злитків, до речі, можна зробити непогані інструменти. Треба буде потім
В прошлых видео потом, получается, ты разбирал чужие могилы, забирал изумруды, алмазы, шаблон в сундуках. А теперь ты просто ломаешь кости людей и собираешь их. Я тебя правильно понимаю? Или чё? Ну, это, конечно, прикольно.
Щось з них зробити. Але перш за все, що мені потрібно зробити, це дерев'яне кайло, щоб я міг покращити наші інструменти до кам'яних. І, до речі, тут є вугілля. Це те, що нам потрібно. Робимо кам'яні інструменти і добуваємо ось це вугілля. Треба тут все навколо оглянути і подивитися, що тут може ще бути цікавенького. І заодно підфармити їжі.
Черная курица.
Ого, це точно ломбард?
Це перший, найбільша мережа України.
Світло, зручно.
Ого, що? Що? Міні-курка дає здачі, на мене нападають. Кури, серйозно? Ви знущаєтесь? За що? Ну, понятно за що, в принципі, але вау, <laughs> цього я не очікував. Так, свиню я точно бити не буду. Треба якось від курей відби. А, як вони б'ються больно! Це жах! А як я їжу добуду?
Николь.
Питання. Так, чекайте, може, треба на
Я видео снимаю. Вырубила. Вырубила, я видео снимаю. Я видео снимаю. Я видео снимаю. Можешь не сейчас. Закончим видео и начнешь играть. Ок?
У меня дополнительно воловаться
Ну не когда же я видео снимаю, ну ёптерный
Оно будет потише.
Не надо, ты просто убавляешь звук.
Вот, я не
Все равно оно будет мне мешать.
Нет, я, я делаю тише, чтобы ты было слышно.
Да, Оно все равно мне мешает, Николь. Я же ровная тишина. Когда закончу видео, делай, что хочешь.
И даже для тебя
Я буду играть, не играй. Тогда мне будет пофиг.
Блок. Два. Піднятися ось так. Вони мене не дістануть. Дивіться, не дістануть. Ого, з них випадає тіло курки, серйозно? А де та малеча? Ну капець як сильно б'ється, і по ній ще й не попадеш. Я так розумію, ці тіла можна якось розібрати.
Для того, щоб отримати м'яско.
Шарики
Я бачу тут якийсь Battle Tower і бачу якесь засохше дерево.
большого
Якщо я не помиляюсь, то на засохшому дереві буде знаходитись доволі моторошний NPC.
прикола.
Так, я когось чую зверху. А, йому, як це ж мене налякало! Це жах!
Побольше ладно.
Угу, <laughs> я не очікував його зустріти тут.
Не, я мастер.
Ні, я очікував його тут зустріти, я не очікував його зустріти прямо в мене на шляху. Так, все, треба повертатися до нашого місця перебування, до нашого селища, і там треба трішечки оббудуватися. Давайте спробуємо зачепити свинок. Ого, вони теж агряться і ще й так здалека. Ну, зручно, зате я можу їх тут перебити всіх відразу, вони не тікають від мене. Хоч якісь плюси. Тепер їх можна зібрати, і в мене є 4 тушок свиней. Давайте також вівцю так само замочимо. Не думав, що я буду захищатися від звичайних тваринок. Трішечки порозчищаю собі базу.
Пальцы переморожу.
Я буду, мабуть, жити на ось цій вежі. Вона вже по факту збудована, мені треба її буде тільки трішечки захистити, щоб до мене ніхто не міг добратися вночі.
Представляй. Да, пока будем лохать шарик.
Що тут у нас цікаво є? О, тут є скринька, ну, трішечки їжі, якби підходить, мені підходить. І тут, до речі, можна швидко пересмажити їжу. Оу, сюди я закину відразу вугілля.
Можно переморозить.
І давайте пересмажимо картоплю. Чому б ні? Просто погляньте, що я там тільки що помітив. Це блоки залізної руди. І також мідної. Ну, мідна нам не згодиться, а от залізна згодиться. Треба їх зібрати, оскільки в одному блоці цілих 9 руди. Ось це мені пощастило. Робимо пічку для того, щоб пересмажити це залізо. До речі, картопля у нас уже пересмажилася. Кидаємо залізо та кидаємо ці блоки. Спочатку їх треба переробити, мабуть, так. Стак з чимось заліза! Вау, воно навіть в пічку не влізе. Оце мені пощастило. Тепер в мене буде залізні обладунки та інструменти, я навіть не заходив в шахту. Круто. Тут я зроблю собі сховище, та треба розібратися, як можна розібрати, так скажем, на частинки ось цих вівцю та курку.
Бабу.
Для цього є ось така книжечка з всілякими квестами, де ми можемо їх виконувати і за це отримувати якісь подарунки. І ось тут є мод Butcher's Delight. Я так розумію, це він. Ми отримали ось три тушки, вівці, курки та свині. Давайте почнемо з курки, наприклад. Ми їх отримали, і ми можемо за це отримати ще дві курки. За те, що ми дістали свиню, ми можемо отримати ще дві свині. І за те, що ми дістали вівцю, ми можемо отримати ще дві вівці. Але для того, щоб їх можна було розібрати, нам потрібно скрафтити ось такий ножик. Крафтиться він ось таким
Нельзя по моде давать. Нельзя по моде давать. Нельзя по моде давать.
А че? Николь.
Подожди, мы с Ютуба вылетели.
Да. Что за фигня? Да.
Вика, давай как будто мы уже играем в Roblox. И ты в другом видео говоришь, что Николька заболела, и она больше не сможет играть.
Почему нет? А, Николь, ты знаешь, я сейчас видео вообще-то записываю. <laughs> Так ты ж сама начала. А я же сказала, я видео записываю. Ой, на чей-то шарик наступила.
Ай, не твой! Мой шарик! Все. Я больше
Что ты лысый, плаки-плаки, нормалдаки. Вообще-то классный шарик. Я не собиралась лопать, но ладно. Все, плаки-плаки, мелкая. Мелкая ушла, плаки-плаки. Пошла жаловаки. Мы с вами будем заканчивать это видео, так что всем пока. Пока.